Тема нашого уроку – дугове зварювання пластин в стик в нижньому положенні без скосу кромок. Перед початком зварювання деталь повинна бути суха, чиста. Виставляємо зазор між деталями. В даному варіанті в нас деталь товщиною 4 мм. Ми виставляємо зазор між деталями 1,5 мм. Прихвачуємо, зверніть увагу, відстань прихватки від краю деталі повинна бути 10 або 5 мм. З краю прихвачувати деталі заборонено, для того, щоб вам в подальшому не було тут дефектів зварних з'єднань. Прихватили зварну деталь. Не забуваємо, що після кожного прихватки потрібно відбити шлак і відбити бризги. Бачимо, як тут в даному варіанті. Це все щищаємо дротяною щіткою. Де є більші бризги, зачищаємо їх, забираємо і відбиваємо від себе. На себе відбивати заборонено, щоб вам не потрапило в око чи на верхній одяг, який на вас знаходиться. Бачите, як він легенько відбивається. І аж тоді після цього розпочинаємо виконувати зварне з'єднання. Після того, як ми зачистили деталь, бачимо від бризгів, шлаку, ми розпочинаємо зварний шов. Ось так виглядає шов. Без шлаку, оце все зверху шлак. Бачите, як рівномірно прогрілися дві зварювальних кромки. Ми можемо обернути. І звідси бачимо, що у нас корінь шва проварений, є провар, є рівномірне прогриття. Зварник тоді, хороший зварник, коли рівномірно прогріті дві зварювальних деталі. Рівномірність ми бачимо однакова відстань по кольору, бачимо всі. Зараз ми відбиваємо шлак. Відбили шлак. Знову зачищаємо все дротяною щіткою. І бачимо, як в нас сформувався сам зварний шов. Ось це називається кратер. Більшість зварників забуває за такий дефект зварного з'єднання, як кратер. Як кратер правильно заплавляти? Ми поступово відриваємо і запалюємо дугу в даному етапі на одному місці, щоб заплавити, щоб у нас утримався ось такий рівномірний шов.
Правильно, як ведете електрод. Рівномірно. Електрод у нас є плавкий. Рівномірно подаєте електрод в зварну ванну і одинакова рівномірна швидкість подачі електроду. На сьогоднішній день електрододугове зварювання стоїть на першому місці. В будь-якому сільському господарстві, я думаю, вам допоможе сьогоднішні навики. Дякую.